Протирадіаційне укриття для школярів зводять біля двадцять третього Вінницького ліцею. Як протидіяти домашньому насильству, вінничанам показали виставку «Річ у тім». Про фермерське господарство, яке є одним з найбільших в області по виготовленню м'яса та молока, розкажемо. Книга як терапія та психологічна підтримка, що на поличках бібліотек Вінниці. Новини за день продовжують прямий ефір телеканалу «Віта». Про найактуальніші події вже готові розказати мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Вже понад два роки учні двадцять третього Вінницького ліцею навчаються у різних школах міста. Все через те, що не було укриття. Зараз на території навчального закладу зводять надійне протирадіаційне сховище. Детальніше в сюжеті Катерини Соколюк.
Надійне та безпечне. Ще одне протирадіаційне укриття зводять на території двадцять третього ліцею. Поки діти тут не навчаються.
Будується укриття, одне із шести протирадіаційних укриттів в наших школах, для того, щоб можна було вже з нового навчального року повноцінно відкривати цю школу для офлайн навчання.
Окрім зведення укриття, у школі роблять ремонт. Розпочали його ще до початку Великої війни, але через зміну пріоритетів відкладали.
По-перше, приміщення було аварійне. Неодноразово сюди виїжджали комісії, тому що весь дах практично протікав. Була потреба в тому, що великий осад давала сама будівля, і треба було укріпляти фундамент будівлі. І було прийнято таке рішення, і були розпочаті роботи.
Ремонт майже закінчили. Заклад утеплили, замінили аварійний дах та вікна.
Крім того, укріплений фундамент з внутрішнього двору, що призупинило ось таку, такий осад будівлі. Облаштували приміщення закладу будівлі, облаштували чотирма пандусами. До цього в нас не було доступності такої зовні.
За усіма змінами в навчальному закладі слідкує міський голова.
Утеплення чим робив?
Мінватою.
Мінвату яка товщина?
Да. п'ятнадцять.
сто п'ятдесят.
Да. У нас
Ага, а да, да, на даху?
мембрана.
Мембрана двісті п'ятдесят, да?
Да, двісті п'ятдесят.
Протягом цього часу учні двадцять третього ліцею навчаються у шести інших середніх і дошкільних закладах.
Є дуже велика потреба відновити офлайн навчання у всіх закладах загальної середньої освіти, тому що ми вже пережили ковід два роки, два роки війни вже, і ми відчуваємо, що там, де є е, суто онлайн навчання чи навіть змішане навчання, освітні трати набагато більше, чим від навчання, де діти ходять офлайн.
Ремонт та зведення укриття планують закінчити до початку нового навчального року. Анастасія Антонюк, Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Не мовчати про домашнє насилля та вчитись йому протидіяти. Для того, аби убезпечити себе і не стати жертвою, важливо знати ознаки такого насильства, щоб мати змогу відстоювати та захищати свої особисті межі, знати свої права і не мовчати, якщо боляче.
Черпак, качалка – це кухонне приладдя може стати іноді смертельною зброєю в руках насильника. Саме ці звичайні у побуті речі зобразили на інформаційних плакатах виставки. Це все про домашнє насильство, яке може бути зовсім поруч.
Інформаційні кампанії проводяться у нас з метою закликати громадян не замовчувати факти домашнього насильства. Якщо у вас або у ваших знайомих, або просто у ви стали свідком вчинення домашнього насильства, потрібно однозначно звертатися до поліції, повідомляти про дані факти. Вже в подальшому будуть прийматися усі міри для того, щоб запобігати подальшому, подальшому або повторному вчиненню домашнього насильства.
Річ у тім, так організатори назвали захід, вчили, як дати відсіч потенційному насильству.
Привернення уваги громадськості до проблематики домашнього насилля є дійсно важливою, тому що багато осіб просто не ідентифікують себе, не, не вважають, що вони є жертвою. А коли воно висвітлюється в такій площині, коли люди мають змогу побачити інсталяції, долучитися до акції, це, ну, набуває такого іншого вже звучання.
З сектором протидії домашньому насильству співпрацює і міський центр соціальних послуг.
Ми систематично здійснюємо інформування людей і шляхом розповсюдження інформаційних буклетів. Тобто ми збираємося з поліцією, виділяємо якусь годинку чи дві, розповсюджуємо буклети і тут на площі Європейській, і на Космонавтів тридцять, де знаходиться денний центр, для того, щоб люди знали, куди звертатися.
Не варто мовчати, якщо ви зіткнулись із домашнім насильством, відразу зверніться по допомогу. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ерготерапевтичний стіл, перкусійний масажер, кабіна для підвісної терапії. Таке обладнання тепер має Вінницький обласний медичний центр реабілітації дітей. Завдяки новим апаратам діти зможуть повноцінно відновлюватись після травм, операцій та вчасно лікувати хвороби. Підсилення для центру передав фонд «Подільська громада» завдяки виграному гранту.
Денис Сніцар робить реабілітаційні вправи на ерготерапевтичному столі. Після перелому пальця на правій руці хлопчик тепер не може ним рухати, як зазвичай. Аби в дитини не поширилась патологія на суглоб, лікарі допомагають розробляти моторику руки.
В дитячій цій гойдалці катався, якось там палець попав і
І що, і перелом?
Да, ну вроді трохи легше. Ну так, типу, просто він взагалі отут ж не згинається.
Аби відновити роботу кінцівки, вправи хлопець має виконувати щоденно.
За допомогою важелів і пружин, за допомогою ось таких обтяжувачів збільшується сила навантаження на м'язи кінцівки. Використовується в реабілітації для відновлення після травм, після інсультів, опіків.
Реабілітаційний центр начинений усім необхідним обладнанням для відновлення пацієнтів. Це і підвісна установка для розвантаження м'язів та хребта, найновіший перкусійний масажер для зняття м'язової напруги та тренажер для моторики суглобів нижніх кінцівок. Це обладнання для відновлення після травм передали від фонду громади «Подільська громада».
Якісна реабілітація залежить і від фаховості спеціалістів, які працюють, від їхньої професійності, а також велика роль відводиться обладнанню. Воно має бути якісне, комфортне медичне обладнання. Ми його дуже потребували.
Подільська громада не вперше допомагає медичному закладу. Цього разу на обладнання отримали грант від громадської організації «Ісар Єднання».
Давно співпрацюємо з центром реабілітації дітей, тому знаємо, які в них є потреби, і намагаємося, ну, хоча б частково, але їх покривати, бо знаємо, наскільки важлива тема дитячої медицини зараз, якби і до війни, і особливо під час війни.
Тепер понад сотню дітей, які проходять реабілітацію у цьому центрі, як амбулаторно, так і стаціонарно, матимуть можливість якісно відновлюватись на сучасному обладнанні. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Сам пережив важку травму і добре знає, як правильно допомагати людям із схожими проблемами. Реабілітолог Сергій Юденко у кріслі колісному працює два роки. Про те, як не опустити руки і знайти свою професію, у сюжеті Катерини Соколюк.
У двадцять два роки Сергій Юденко отримав важку травму, через яку пересуватися молодому чоловіку довелося за допомогою крісла колісного. Активному спортивному Сергію було важко призвичаїтися до нового способу життя.
Перше время я просто лежав, ну, а потім, коли вже почав сидіти, зрозумів, що потрібно займатися спортом, щоб відновлюватися, щоб хоча б не ставало гірше.
Тренування на брусах, турніках із гантелями – таку систему реабілітації розробив для себе Сергій. Потім читав спеціальну літературу, їздив на семінари та здобував нові знання, аби правильно відновитися після травми.
На той момент не було такого в мене товариша, якби підійшов і сказав, ну, як хто вже попав в таку ситуацію, як я, допустим, зараз, і щоб мені сказав, що треба то так зробити, а то так, а то так не потрібно. І якби на своєму прикладі, щоб я На його помилках якби вчився, а не на своїх.
Самостійно набуваючи досвіду з реабілітації, вирішив стати наставником для інших людей з інвалідністю, аби вони самотужки не проходили цей важкий шлях відновлення.
Якщо треба, то об'яснюю, як робити зарядку, вправи об'яснюю, як робити, як сьогодні він показував, як правильно робити.
Місце роботи Сергія Юденка – Центр реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк.
Для початку це були такі трошки, знаєте, виклики, в якому плані, тому що людина сама пересувається за допомогою крісла колісного, і як це буде сприйматися іншими відвідувачами, і наскільки йому це вдасться, але насправді все, ну, дуже гарно, дуже ем, ефективно він працює, і є результати.
Тут, у спеціалізованій залі, Сергій щоденно проводить групові та індивідуальні заняття і на власному досвіді показує, що на кріслі колісному можна жити повноцінно, мати улюблену роботу та сім'ю. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ферма у Попелюхах, що на Вінниччині – господарство, на якому майже не використовується ручна праця. Тут більшість процесів виготовлення м'яса та молока автоматизовані. Це одне з найбільших господарств області. Тварин тут утримують у просторих будівлях з вентиляцією та зволоженням, щоб вони не хворіли.
Автоматизований процес доїння одразу двох десятків корів. Молоко по трубах транспортують в спеціальний холодильник, аби жодна бактерія та вірус не потрапили уже в готову продукцію. Так працює одна з найбільших ферм Вінниччини.
Корову обробляємо, помили, тоді витираємо. І дивимося, щоб було чисте. Після кожної дойки ми все миємо, все вимиваємо, щоб була дуже чистота. Перчатки ми кожну дойку міняємо, щоб все було стерильно, щоб все було чисто.
За процесом доїння працівники господарства слідкують у комп'ютерному режимі.
Визначаються ті корівки, які заходять доїтися. Ми можемо бачити всю інформацію по них, номер її, дані, коли вона розстелилася, коли її осеменяли, коли був позитивний тест і всі її надої.
Тварини утримуються на фермі безприв'язно та весь час мають доступ до корму та води. Їжу коровам підгортає робот. За охайністю рогатих також слідкує спеціальний пристрій. Фермерське господарство є одним із найбільших в області по виготовленню м'яса та молока.
сім тисяч голов Р Х. Із них тисяча вісімсот дойного стада, де ми продаємо молоко на Тульчинський молокозавод і в основному трошки на Ружин.
Е, Продаємо приблизно шістдесят тонн молока кожен день.
Ферма є соціально відповідальним господарством, сплачує податки, які йдуть на розвиток інфраструктури Попелюхівського, Роздолівського, Галайковецького та Рівненського старостинських округів.
Це підприємство має стратегічне значення не для області лише і не для громади, а й для України, оскільки, ну, якщо ми говоримо про стійкість, тому що робочі місця, податки, забезпечення людей заробітною платою і, що дуже важливо, це якісним продуктом.
Велесвіта також забезпечує робочі місця. Зараз у господарстві працює шістдесят вісім місцевих. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Реєстратор доменних імен Network Solutions без причин заблокував Ukr.net майже на добу. В результаті користувачам стали недоступні стрічка новин та електронна пошта. Як повідомив директор сервісу Роман Скрипник, вони дуже занепокоєні ситуацією і звернулись по допомогу до повноважного посла України в США Оксани Макарової. Надвечір Укрнет запрацював у звичному режимі. Ми працюємо, нас визнають. Міська та обласна ради Вінниці є лідерами рейтингу прозорості місцевих рад. Через масштабну війну і безпекові ризики багато рад в Україні обмежили доступ громадян до своєї інформації. Та вінницькі залишаються відкритими. Обласна рада отримала максимум із можливого одинадцять балів. Цей рейтинг вже третій рік формує громадський рух «Чесно».
Для органів влади є чи не одним із найперших пріоритетів відкрита робота, відкритість. Це потрібно нашим виборцям розуміти, в якому ключі, як працюють органи влади. Вінницька міська рада є теж, за оцінками в частині прозорості, лідером. Це, я скажу, для нашої команди важливо, оскільки ми разом працюємо для вінничан, для Вінниччини і, що дуже головне, для перемоги.
Понад дві сотні книг із психології, куточок для піщаної анімації та тренінги з психологом. У Вінницькій центральній міській бібліотеці стартував безкоштовний проєкт із психологічної реабілітації. Так, через читання книг В П О та вінничан вчитимуть справлятись із стресом.
Десятирічна Надійка Букатко вперше у житті малює картину на піску. З кожним рухом руки на піщаному полотні вимальовується пейзаж.
Тоді, коли е, береш пісок і малюєш фон, то він дуже розслабляє.
е, сильно.
Мистецтву піщаної анімації у міській бібліотеці навчає Марина Алісова. Викладачка каже, створення картин з піску відволікає людину від негативних емоцій.
До нас приходять дітки, які були вимушені з батьками покинути попереднє місце проживання. І для того, щоб полегшити їхнє, їхню адаптацію, перебування в новому місті, ми започаткували цей проект психологічної реабілітації та адаптації. Це вид творчості, який допомагає розслабитися, розвиває в дітей моторику, сенсорику, уяву, фантазію.
Піщана анімація – одна зі складових реабілітації В П О та вінничан. Проєкт «Книжковий релакс. Психологічна підтримка та бібліотерапія» вдалося реалізувати завдяки гранту, який виборола міська бібліотека серед понад п'ятисот європейських учасників. Сума гранту склала п'ять тисяч сімсот євро. За ці гроші заклад не лише облаштував куточок для малювання на піску, а також купив техніку для проведення психологічних тренінгів та придбав понад дві сотні книг із психології. На початку Великої війни люди не хотіли читати художню літературу, а жили лише новинами. За два роки ситуація змінилася, пояснює психолог Анатолій Брунь.
Місця, де збираються люди, спілкуватися, те, щоб на новому місці.
Найбільше українці цікавляться книгами з психології.
Саме книги дають можливість зрозуміти взагалі, де я знаходжусь на даний момент, тобто усвідомити, що зі мною зараз відбувається, і зрозуміти, що мені потрібно робити і куди рухатись для того, щоб вийти з цього стану, щоб змінити свій стан, щоб стати більш здоровим, більш щасливим.
Триватиме проєкт до квітня, а приєднатися можуть усі охочі, попередньо записавшись на захід через фейсбук-сторінку Вінницької центральної міської бібліотеки імені Бевза. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Сьогодні Всесвітній день книги, який підкреслює важливість літератури у нашому житті. Книги, будь то паперові, електронні чи аудіо, розширюють світогляд, допомагають поглибити знання. Про роль книги у сучасному світі цифровізації ми поговоримо з директоркою Вінницької міської централізованої бібліотечної системи Оленою Заквацькою. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий вечір.
Тож, Всесвітній день книги. Чи читають українці зараз, і, зокрема, вінничани, і що?
Насамперед хочу привітати усіх із Всесвітнім днем книги, днем, який вшановує книгу, вшановує авторів, підкреслює корисність читання, тому що книги – це скарбниці знань, це джерело мудрості, інформації, це наше натхнення, наші ідеї.
Читати корисно, читати потрібно і читати модно і престижно. Чи читають вінничани? Так, читають. Якраз ми завершили календарний рік і звели основні свої підсумки роботи, свої статистичні дані, і можемо у порівнянні з минулими роками вже констатувати, що читачів у бібліотеках побільшало, відвідувань побільшало, і книговидача теж збільшилася. Це не набагато, але десь в середньому на два відсотки у нас збільшилось читачів. Тобто все-таки показник читаності <laughs> збільшується.
Яку літературу обирають? Ми почули про психологію, що ще люблять читати?
Звичайно, так як у нас масові публічні бібліотеки, у нас здебільшого читають художню літературу. Якщо говорити у відсотках, то це більше ніж п'ятдесят відсотків обирають художню літературу. Понад двадцять відсотків це навчальна довідкова література, по десять відсотків суспільно-політична, науково-популярна і вже менше там п'яти відсотків усі інші галузі знань.
Чи задовольняють українські видавництва зараз читача? Чи є стільки книг, скільки хочуть бачити?
Так, на даний час е, можливості наших видавництв дійсно значно розширились, тому що в порівнянні з минулим роком, е, з двадцять другим роком, у двадцять третьому році е, збільшилась кількість видавництв. Якщо я не помиляюсь, їх загалом десь триста десять, а двісті сімдесят – це нові, які відкрилися у, у дві тисячі двадцять третьому році. І е, книговидавнича продукція, яку вони видають, збільшилась десь на сімдесят відсотків. Тобто видавництва запрацювали на повну потужність, і, тобто і ми маємо е, змогу закупляти у них літературу.
Аудіокниги. Чи працюєте із ними і чи затребувано це зараз?
Так, ми працюємо. Фонд наш десь понад вісімсот п'ятдесят тисяч примірників друкованої літератури, із них десь дві тисячі ми маємо аудіовізуальних матеріалів. І, звичайно, що вони затребувані, тому що це певна категорія людей, тобто люди з особливими потребами, слабозорі, люди з інвалідністю.
Хто обирає? Для кого?
І ми над цим працюємо, ми хочемо все-таки збільшувати цю кількість книг, тому що паперова книга не задовільняє усіх категорій користувачів, тому ми беремо участь у різних проєктах, у різних грантах для того, щоб е, закупити більше все-таки аудіокниг, електронних книг і працюємо над цим.
В зв'язку з війною дійсно ми бачимо, що багато людей втрачають зір, і ось ці аудіокниги допоможуть знайомити з літературою, так?
Так.
Якщо говоримо про аудіокниги, ви кажете, що будете збільшувати. Це якісь грантові проекти, як то працює?
Так, е, насамперед ми беремо участь у таких грантових проєктах, тому що в умовах війни, звичайно, бюджетне фінансування не дозволяє якби, е, акумулювати і виконати усі наші потреби. Ми розуміємо, що кошти потрібно зараз всі спрямовувати на підтримку Збройних сил України, тому ми шукаємо можливості, де би ми могли залучити позабюджетні кошти. Зокрема, ми зараз беремо участь у конкурсі Українського культурного фонду і чекаємо результатів цього конкурсу. Якщо все-таки результат буде позитивний, то ми виграємо кошти і реалізуємо проєкт саме для людей з особливими потребами.
Як заохочуєте вінничан читати? Що проводите в бібліотеках ще?
Проводимо дуже багато заходів. У нас бібліотек двадцять три, це і на території міста Вінниці, і наші приєднані території. І в кожній бібліотеці практично щодня відбуваються заходи, які популяризують книгу. Це насамперед презентації книг, які відбуваються і в бібліотеках, це онлайн-презентації, це буктрейлери, це творчі зустрічі з авторами. Ми запрошуємо поетів, письменників на авторські презентації. Звичайно, видумуємо, <laughs> заохочуємо людей. Наприклад, сьогодні ми в кінотеатрі «Родина» презентуємо книжкову ілюстративну виставку «Фільм у твердій обкладинці». Там відбувається прем'єра фільму, і ми зібрали усі книги, які екранізовані на екранах, для того, щоб відвідувачі могли познайомитися не тільки з фільмом, а ще й почитати книгу. Я вже сказала, що відбуваються авторські презентації.
Заанонсуйте, можливо, якусь найближчу.
Так, до речі, у нас в одинадцятого березня, це в понеділок, о шістнадцятій годині в бібліотеці філії номер одинадцять, це на вулиці Князів Коріатовича, відбудеться презентація книги Євгенія Ролдигіна «Час відважних». Презентацію, на жаль, будуть проводити вже батьки, тому що Євгеній загинув на війні, і батьки в пам'ять про нього видали книгу і приїхали до нас із Хмельницького, приїдуть і будуть презентувати цю книгу. Тому, користуючись нагодою, запрошую всіх винничан, всіх охочих долучитися до цього заходу. Книгу можна буде придбати, а кошти вони передають на Збройні Сили України.
І ще одне коротке запитання. Чи організовуєте якісь акції, власне, для військових по збору книг? Тому що це зараз актуально.
Так, постійно організовуємо акції по збору україномовних книг.
І е, це є така всеукраїнська акція «Бібліотека українського воїна». Ми збираємо книги і передаємо їх у військові частини, а також у медичні заклади, де проходять лікування і реабілітацію наші захисники і захисниці.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам за запрошення.
Книги додають емоційного зарядження. Енергетично підсилити себе людина може ще й від рослин. Користі організму додасть збільшення в раціоні овочів, фруктів, мікрогріну. Вчені запевняють, що вдала комбінація тваринних і рослинних продуктів робить харчування повноцінним і збалансованим. Більше про це знає наша Анастасія Ракоїд.
Галина Бурковська – дієтологиня з багаторічним стажем, підтримує здоровий спосіб життя і вчить, як це правильно робити своїх пацієнтів. Галина експериментує, вигадує різноманітні страви, в яких переважають овочі.
Коли не вистачає рослинної їжі, коли є просто каші, макарони, м'ясо, риба, так, тоді і енергії в людини менше.
Галина сімнадцять років була вегетаріанкою, і саме таке харчування допомогло жінці привести до ладу своє як фізичне, так і ментальне здоров'я.
Я дивилася фільми, в яких показують, як знущаються над тваринами, плакала, переживала це, і воно мені давало натхнення бути вегетаріанцем. Я змінювала свій внутрішній стан, мені було легше жити, у мене менше було агресії, а вона таки в мене трошки була до того. У мене стало менше хвороб, я стала стрункіша.
Замислившись над тим, чи достатньо у раціоні людини корисної клітковини та мікроелементів, одна із світових компаній вигадала День енергії рослин. Бо достатнє вживання петрушки, салатів та руколи позитивно впливає не лише на фізичне, а психологічне здоров'я.
Дослідження стверджують, що споглядання цих яскравих живих об'єктів природи вивільняє гормон щастя – серотонін, який нормалізує психоемоційний стан, а також підвищує стресостійкість.
Також медики довели, що звичайне споглядання на квіти чи вазони уже позитивно впливає на людину. А для тих, хто страждає на тривожність та депресію, є практика по догляду за рослинами.
Робота з землею, пересаджування рослин, допомога у їхньому зростанні дозволяє людині також багато що розкладати в своїй голові по полицям під час цієї діяльності, так і заспокоюватися.
Енергією, яку мають квіти, трави чи дерева, вчені досліджують століттями. І усі науковці сходяться в одному – енергія рослин має лише позитивний вплив на людину. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Будьте в курсі всіх подій міста разом з телеканалом ВІТА. З вами були новини за день і їх ведуча Ірина Дідух. До зустрічі!